Ну що ж, друзі, всім привіт! І ви, як завжди, на каналі Кавуновий футбол. І сьогодні у нас з вами знову обговорення матчів кваліфікації на чемпіонат світу. Думаю, буде цікаво. Але перед тим, як почати це відео, хотів би вам нагадати поставити вподобайку, обов'язково підписатися на наш YouTube канал, а також натиснути на дзвіночок, який задзвонить саме тоді, коли треба. Ну а якщо ви вже все це зробили, то ми починаємо. Ну і почнемо ми, звичайно, що, як і в минулій частині, з матчу нашої збірної, а саме Азербайджан проти збірної України. Давайте почнемо зі збірної України. Ми поступилися 2-0 Франції. Мені здається, це достатньо гарний результат. Вже в цьому рахунку добре те, що він не розгромний. А ще також дуже добре те, що у України було дуже, не скажу, що багато моментів, але ми в якийсь момент контролювали м'яч, і навіть був момент, коли Забарний просто з метру не попав практично в порожні ворота, тому що він не зумів підлаштуватись, і м'яч влучив в поперечку. І хто, до речі, дивився наш влог, то знає те, що ми з Толіком робили дикі прогнози перед матчем, і я сказав те, що Забарний заб'є гол головою. І він просто з метру попадає в поперечку. Ну, сумно, звичайно, але все одно ми показали дуже гарний характер. Атакували ми на 80-й, іде пас на Назаренка, який вийшов на заміну, а він був швидше за свої ноги. Ну і просто підслизнувся, і Чуамені вибиває вперед. А там вже Кіліан Мбаппе, який просто відправив Забарного додому і дуже спокійно забиває другий гол в наші ворота. А от, до речі, якщо казати про перший гол, то якщо ви дивилися цей матч, який радіус був у Олісе тоді в першому голі? Ну просто ніхто його не накрив, ніхто, жодного гравця біля нього. І він спокійно так в куточок, без шансів для Анатолія Трубіна. Франція в матчі проти збірної України показала далеко не найкращу свою гру. Не найкращу. Україна плюс-мінус була на рівні, але все ж таки, я думаю, те, що в тому матчі була трішки краща збірна Франції. Але все одно, як Зінченко заряджав трибуни, Конопля, дуже сподобалась гра від нашої збірної. Не часто таке побачиш. А що ми з вами скажемо про збірну Азербайджану? Вони програли збірній Ісландії із рахунком 5-0. Але треба враховувати те, що перший гол в цьому матчі був забитий аж на 45-й плюс другій хвилині. Хто знає, якби не цей гол, то Азербайджан, може б, і зібрався, і вийшов би зовсім іншим на другий тайм. Але все одно пропустили цей гол в роздягальню і потім поплили. Ну, Ісландія гарна збірна зараз насправді. Той же ж Гудмундсон забив гол в тому матчі. І, друзі, якщо ми з вами будемо робити прогноз по цьому матчу, Азербайджан – це жахлива збірна.
Дуже погано грає на виїзді, дуже часто бувають розгромні поразки. Але коли вони грають у себе вдома, то це вже зовсім інша команда. Але все одно ми з вами, друзі, розуміємо. Збірна України, вона має реабілітуватися після поразки в першому матчі, тому тут я очікую перемоги від збірної України, і причому розгромної перемоги очікую. Я думаю, що тут буде перемога від збірної України із рахунком 4-1. Ось так. А ми рухаємось далі. І наступний матч – це також група нашої збірної Франція проти Ісландії. Ми вже про ці збірні казали. Ісландія 5-0 Азербайджана, Франція обіграла 2-0 збірну України. Франція – це команда, яка вже дуже багато років вони доходять мінімум до півфіналу. У 2018-му взагалі виграли цей чемпіонат світу, в 22-му були у фіналі. Дуже гарна збірна, дуже гарна. У 2006-му також можна згадати, коли вони Італії програли. А от Ісландія – це гарна збірна, але не настільки, я думаю, щоб обіграти Францію та ще на Парк де Пренс буде дуже складно. Можна згадати, як ці збірні грали між собою на Євро 2016 році. Тоді Франція розгромно обіграла збірну Ісландії з рахунком 5-2. В цьому матчі я очікую щось схоже, навіть не дивлячись на дуже гарні останні поєдинки від збірної Ісландії. Я думаю, що тут буде перемога від французів, розгром, так би мовити, із рахунком 4-1, 4-1, можливо, навіть 5-1 буде перемога від збірної Франції. Але все ж таки, якщо більше схилятися до якогось рахунку, то, мабуть, все ж таки 4-1. А ми рухаємось далі. І наступний матч – це у нас з вами Угорщина проти Португалії. Ну, я думаю, що тут можна почати зі збірної Угорщини. Вони грали зі збірною Ірландії і зіграли з нею 2-2. Після першого тайму 2-0 вигравали. Ісландія дуже швидко забила перший гол на початку другого тайму, але потім Угорщина отримує червону картку, і вони там дуже багато часу грали в меншості, там більше ніж 30 хвилин. Але вони так тримались, дуже багато моментів було у Ірландії, але вони ніяк не могли знайти цей свій гол. Дуже гарно оборонялась Угорщина, десь не везло, десь стійка, десь поперечка. Але все ж таки на 90 плюс другій хвилині Ірландія знайшла свій момент і здобула дуже важливу нічию. А що ми з вами скажемо про збірну Португалії? Ну, що, дуже гарна збірна, нещодавно виграла Лігу націй, зараз, мабуть, найкращі часи в цій збірної за останні роки. Вони обіграли збірну Вірменії в минулому турі із рахунком 5-0, і вже достатньо старий Роналдо зробив дубль. І якщо ви бачили його другий гол, то це просто жесть. Приймає м'яч і просто в дев'ятку з льоту.
Ну просто дуже гарний гравець. Вірменія грала у себе вдома. Здавалось би, те, що ну, можна показати хоча б якийсь характер, я там не знаю. Бодай один гол забити. Ні. Не було просто гри від Вірменії. Повністю контролювала цей матч збірна Португалії і здобула розгромну перемогу. Дуже заслужено. Дивіться, Угорщина – це вже, ну, мабуть, складніший суперник, ніж Вірменія. Можна згадати, як вони грали на Євро тоді. І тоді Португалія виграла 3-0, але цю перемогу суперлегкою назвати не можна, тому що всі три голи були забиті якраз таки вже на кінці матчу. Там 84-та, 87-та і 90-та хвилина. Я думаю, що Угорщина тут може показати зуби, показати характер. І гол вона свій точно знайде, але все одно Португалія – це інший рівень. І я думаю, що тут буде перемога збірної Португалії в два м'ячі із рахунком 3-1 обіграє збірна Португалії. А ми рухаємось далі. І останній матч на сьогодні – це у нас з вами Сербія проти збірної Англії. Що ми з вами скажемо про Сербію? Вони спочатку 0-0 з Албанією зіграли, потім обіграли 3-0 Андору. Здавалось би, з таким суперником очікується впевненіша перемога, але нехай завдяки хетрику Мітровича впевнена перемога. А потім вони грають зі збірною Латвії, вдома в Латвії, і обігрують їх 1-0. Ну, якби Латвія – це набагато слабший суперник, ніж Сербія. Я то думав, що Сербія заб'є штуки 5, 4, не знаю. А давайте з вами зараз поговоримо про збірну Англії. Вони вже зіграли 4 матчі. Всі 4 виграли, але перемоги, я вам так скажу, дуже невпевнені. Спочатку перемога 2-0 над Албанією. Ну добре, Албанія плюс-мінус може грати з такими гарними суперниками. Плюс-мінус, так. Потім 3-0 Латвії. Ну, здавалось би, ну так, впевнена перемога, але все одно з таким суперником треба забивати більше. А потім вони їдуть в Андору на виїзд і виграють там 1-0. 1-0 Андору. Це ж зовсім інший рівень. Це команда, я не знаю. Це жахлива команда. Як можна обігрувати Андору із рахунком 1-0? Потім у себе вдома вони знову грають з Андорою і виграють вже 2-0. Вже начебто краще, але все одно 2-0 з Андорою, ну це ж просто жах. І найцікавіше, Англія за цей матч зробила 11 ударів, із них лише 7 у ствір воріт проти Андори. Це просто жах. Так, результат є, є перемоги, але Як вони хочуть потім грати на чемпіонаті світу з Францією, там же ж будуть по-любому такі суперники, якщо вони в плей-офф будуть, Іспанія, ну як вони хочуть з такими грати, якщо вони так невпевнено грають з тією ж самою Андорою, Албанією і Латвією. Дивіться, якщо підбивати підсумок в цьому матчі, то я думаю, що Сербія навіть може в нічию тут скатати, тому що Сербія зараз, ну, також не дуже впевнені результати, але все одно я думаю те, що, ну, Англія Сербії, якщо вона так не впевнено грає з суперниками, які слабші за Сербію, то я думаю, що тут може бути навіть нічия. Я думаю, що тут буде нічия із рахунком 2-2. 2-2, ось така результативна нічия. Ну що ж, друзі, ось такі були мої думки по цих матчах. Ну, якщо ви додивились це відео до кінця, то воно, вірогідно, вам сподобалось. Тому вліпіть вподобайку, підпишіться обов'язково на наш YouTube канал, я це перевірю. А також натисніть на дзвіночок, який задзвонить саме тоді, коли треба. А на сьогодні це все. До нових зустрічей!